Алоха, шановні глядачі, на зв'язку S.E T. Зараз я вам хочу показати одну, ну, досить корисну річ. Але перед початком я хочу подякувати тих людей, які мене підтримують, які підписалися та залишають приємні коментарі. Дякую вам велике. Ну що, не буду тягнути. Починаємо. Отже, якщо ми пройдемося на південь від Ростка, прямо по залізниці, у нас тут є якась споруда. Якщо ми будемо підходити до неї.
Ага, сталкере. Мангуст на зв'язку. Є легка справа, можна непогано заробити. Підходь, якщо цікаво. Я на території елеватора біля хімзаводу. Шукаю невеликий двоповерховий будинок.
А, до нас звертається якийсь мангуст. Хм. Ну, давайте його знайдемо.
Я тут на горі, в будівлі. Піднімайся до мене.
Угу. Так, ага.
Ну, чудово.
Е.
Підходь, не бійся.
Та чого б я боявся? О! Іскровець.
Сталкере, не хочеш послужити на благо науки? Гроші непогані, а впорається навіть дитина. На цьому елеваторі я розставив два вимірювачі. Їх треба ввімкнути, але одночасно. А я, як бачиш, один. Допоможеш?
Хм, так а що це за прилади?
Завжди. Спершу поясни, що за прилади. Вимірювачі аномальної активності. Замовлення від розумників із Малахіту. Ну, зізнаюся, протупив я. Інструкцію лише тут глянув і зрозумів, що треба дві людини. А в мене вже якийсь час напарника немає. Ну, коротше, давай без ліричних відступів. Допоможеш чи як?
Щось він не договорює, так? Ну добре, я в ділі.
Добре, давай займуся цим. Куди йти? Координати перекидаю на твій ка пе ка. Тули туди і активуй прилад. Мені прийде сигнал, і я ввімкну в себе. І дивись обережно там.
Е. Активувати пристрій. Давайте шукати, де він тут у нас. Той пристрій знаходиться десь на горі. Нам треба піднятися по ось цих сходах до самого верху. І ось тут, в цій кімнаті, завжди хтось спавниться. Наприклад, мені зараз наспавнилися тушкани. Якщо не поспішати йти туди, тут взагалі-то ці ящики перегороджають шлях. І ось тут рандомний сховок. Отже, йдемо далі. Обходимо цю залізну кімнату. Спускаємося донизу. І бачимо тут, що нам треба дещо пострибати. Але отут не поспішайте. Нам треба он туди. А ми підемо поки он туди. Дістаємо болт. От, так. І ось сюди. І направо. І ось тут у нас є сховок, в якому, до речі, лежить магазинна подача для ем вісімсот шістдесят Кракер. Повертаємося до нашого сканера.
Ти майже біля вимірювача. Давай врубай.
Ага. Он він там стоїть, але тут обережно. От. І ось наш сканер. Угу. Він казав, треба водночас вмикнути. Ну, давайте, вмикаємо.
Тепер я вмикаю. Працює. Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити.
Що? Він на нас нацькував кровососів? Чи що? Ох, бліна. Ха-ха. Хоч ми і на горі, але ми ж їх не бачимо. Вони ж вмикають свою кляту невидимість. Тому нам нічого не залишається, лише як спуститися. Так, перший є. І другий є. Ох, бліна. Майже вбили. Ну що? Давайте підемо, поговоримо з цим іскровцем.
Перш ніж стріляти, поговоримо.
Ну, спробуй.
В тебе одна спроба. Ці прилади, вимірювачі аномальної активності, своїм випроміненням приваблюють мутантів. Зазвичай це займає якийсь час, але цей табун кровососів, схоже, був неподалік. От і прибігли, як тільки ми запустили прилади. Мені шкода, що так вийшло. Справді, це була не для тебе підстава.
Ну, у нас добре серце.
Міг би одразу розповісти, і не було б питань. Перекидай купони. Скинув на ка пе ка. І тримай ще невеличкий бонус – перепустку на Малахіт. Упевнений, вони для тебе знайдуть роботу. Це перепустка мого напарника. Була. Загалом, ще раз дякую за все.
Ось що я мав на увазі. Перепустка на Малахіт. Охорона без проблем пропустить кого завгодно на територію ен те це Малахіт, якщо в них буде ця перепустка.
Стояти! Це режимний об'єкт. Новачкам тут не місце. Вхід тільки за перепустками.
І ось ці варіанти. Оце показати жетон Коршунова. Це, власне, перепустка, купони, ну і прийду іншим разом. Ось моя перепустка.
Сподіваюсь, моя спецперепустка тут усе ще в ходу.
В ходу. Вітаю на Малахіті.
Але якщо ж ви дуже сильно образилися на цього мангуста, можете просто на нього напасти.
Ти не зрозумів, схоже. Я не заради балачок тут.
Ось так тобі за те, що підставляєш під мутантів. І просто хе, забрати з його трупу перепустку. Також тут є ка пе ка його. Переписка деяким Алматовим. І саме цей доктор Алматов його попереджує, що є певний шанс того, що при активації цих приладів мутантів буде все більше та більше. Але у мангуста, напарника його, вартівці вбили. І у нього дійсно не було кому допомогти. Ось такий невеличкий, але корисний і, можна сказати, дещо прихований квестик. Хто не знав і вам просто сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. А я з вами прощаюся до наступного відео. Бувайте!